Сьогодні до сесійної зали міської ради завітали ті, хто у непростий для суспільства час воєнного стану дарує людям своє мистецтво, позитивні емоції та надію на краще майбутнє.
Моя особиста думка, що культура це дуже на часі навіть в період війни, тому що це наше національне надбання. Це той ковток повітря, який дозволяє нам хоч на мить зануритись в якийсь світ добра, світ мистецтва.
Ми просто несемо українську національну культуру, ось, і хочемо, щоб люди знали, хто вони є, щоб вони володіли своєю ідентичністю, щоб вони шанували себе і пишалися тим, ким вони є.
Сьогодні ми такі всі арт-терапевти. Ми підтримуємо ментальне здоров'я наших мешканців нашого міста, ми підтримуємо наших дітей та спонукаємо всіх трошки відволікатися і зануритися у творчість через нашу роботу. А взагалі-то хочу привітати всіх своїх колег, і усіх аматорів, і професіоналів з цим святом, побажати всім творчого натхнення, мотивації, якої нам дуже не вистачає, на жаль, у нашій роботі зараз. Хочу побажати, щоб наша держава трошки звертала увагу все ж таки на працівників культури, мирного неба і, звісно, наближення нашої перемоги.
Культурна галузь Кривого Рогу сьогодні – це 179 творчих колективів, які об'єднують понад 5 тисяч талановитих криворіжців. У мистецьких школах міста навчається понад 6 тисяч учнів, які лише цього року здобули майже 2 тисячі перемог на міжнародних та всеукраїнських фестивалях, конкурсах і телевізійних шоу. Серед них 138 гран-прі. У місті працюють понад 60 майстрів, із яких 30 дійсні члени Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Міські театри за рік подарували глядачам понад 300 вистав, із них 7 прем'єрних, які відвідали понад 26 тисяч глядачів.
Дійсно, свято тих людей, котрі несуть в кожну душу, в кожне серце добро, натхнення і позитивні емоції, і думки на майбутнє. І це все ви. Наше місто завдяки працівникам культури, котрих в нашому місті вже більше, все робить для того, щоб наше місто дійсно було не тільки руди металу міста, а й духовним і культурним центром України. І це нам вдається. Це нам вдається завдяки потужній Кожнодневні роботи наших мастерів культури.
З нагоди професійного свята понад 40 кращих представників культурно-мистецької галузі отримали міські відзнаки, грамоти та подарунки за вагомий внесок у розвиток культури і збереження творчих традицій. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.